Прекрасно. Прекрасно. І жити прекрасно. Прекрасно, як квітне душа. Прекрасно, як сонечко ясне осяє твій день поспіша. Два сонця. Пливу між ряскою, немов русалка. Вода прозора, верби над водою схилили віти вниз аж до латаття, а далі очерети з осокою. Ранкове сонце у небесній сині промінням сипле так, аж побіліло. Йому назустріч з водної глибіні здіймає пелюстки лілея біла. Пелюстки ніжні, біло-білосніжні, закручені у чашеньки, віночки, а в серединках, наче у віконці, сія маленьке, ясно-жовте сонце. Два сонця, сонце й сонечко. О, диво! Природа не лише божественно красива, в ній те, чого ми осягнуть не можем. Порядок, мудрість і вселенський розум. Квітка. Квіти від мера, квіти від зятя, квіти від серця і від душі, квіти від неба, квіти на щастя, наче так просто, та не зовсім. Акумулятор енергії сонця, тайни ефіру і сила води, диво природи жертвоприносне. Щось ми загрались, ідем не туди. Ми егоїсти, вершина природи, квітку даруємо. Боже дитя, квітка, земне і небесне насіння світу несе таємницю життя. Квітку даруємо? Ні, це невірно. Небо підказує зовсім не те. Все навпаки, це вона нам дарує. Квітка жертовно дарує себе. Аграрні канікули із циклу. Демократія. Сортовий юний виноград в безмежнім захваті свободи на кропиву глуху поплівся, що вродить. Ентузіазм.
Який розкішний урожай! Але якби ж то на добро, рвучи дебелий молочай, зламала я собі ребро. І воля, і простір, і синє небо, і річка чистенька, прозора до дна, латаття і верби, чого іще треба? Це райський куточок, і я в нім одна. Хвилини натхнення, щасливі хвилини. Купається сонце в глибокій воді. Так мало потрібно для щастя людині. Це тиша, цей спокій, цей лад у собі. Та раптом в затоки рванули моторки, і хвиля, і гамір, і хеві метал, і світ осяйний розлетівся на скалки, і простір знітився, і рай мій пропав. Куди летимо ми? Чого ще нам треба? Чого ми шукаєм в тупій метушні? Амбітно, без думки рвемося ми в небо, а губим природу. Болить це мені. Дзеркала. Спокійна річечка, пісок і верби, і безліч білих лілій на воді. Та буйство зелені, чого ще треба, щоб відпочити, душенько, тобі? Небесна блакить, куди Єгипту, яскраве сонце не пече, лиш сяє. Пейзажі прибережні оксамитні у водних зеркалах відображає. Ця точність потрясаюча, глибинна, і мимоволі мислиться, де суть? Що похідне оцім і що первинне, і що за незбагненні таємниці дзеркальні води у собі несуть. Лелеки. Хмарини в озері купались, і поміж них пірнула я. Так неймовірно легко стало, мов розчинилась плоть моя. У небі просто наді мною літали зграєю лелеки, а я між небом і водою, і що тут близько, що далеко. Лелеки весело кружляли, мабуть, від роду так було. Лелеки лелечат навчали, ставать учили на крило. І раптом небу тісно стало від хмар і крил, і світ завмер. І мить єдина об'єднала все разом – воду, небо, крила, мене й лелек, і закружила усе в єдиній круговерті. О, благодать, чи то була? Не страшно вмить таку і вмерти, не втратить неба і крила.
Небо. Летим понад небесними снігами, понад цупким килимом білих хмар. Безмежний простір снігових пейзажів, так схожих на земні, але тотально білих, немов затаєний могутній подих, мов інший вимір. Вдивляюся удалі близь, куди сховалися боги і боженята, в які небесні кущі білобілі, чи, може, в паралельні ті ряди прибілі хвилі море океану, стоячі хвилі. І мимоволі подих завмирає перед цією білою могуттю, перед оцим завмерлим білим царством степів, озер і море океанів, які таїть в собі цей білий простір, безмежний простір. Помста квітки. Так здорово, коли є свято, і море квітів у кімнаті, і ти купаєшся, як в морі, у цій енергії краси. Багато квітів, так багато. Вони дивують ароматом, вони чарують, розмовляють, вони танцюють, надихають і надають життєвих сил. Щасливий день, і два, і тиждень. Та раптом серед ночі жах. Проснувшись, чуєш, нічим дихать, стискає горло, тьма в очах. І тут мені все ясно стало. Яке неждане відкриття. Це квіти. Квіти помирають. Багато квітів хочуть жити. І тихо-тихо забирають з повітря те, що дарували назад енергію життя. Шторм. Понтонний міст, немов дракон, над хвилями хребцями грає, а море піниться, гуляє, і хвиля хвилю накриває, а голова його у хвилях то виникає, то зникає. Яка могуть, краса яка! Ця вольна воля стихії моря ні спину, ні страху не знає. У цій динаміці стрімкій могуть природи проявляє, і велич ця в душі моїй шалений захват викликає. Фонтан. Фонтан гуляє під дощем, сміється, хоч ніхто не бачить, йому назустріч небо плаче і сіє в душу тихий щем.
Ніч у Хургаді. Високе небо темно-бірюзове, спокійне й рівне, жодної хмарини. Лиш білий місяць зависа на ньому, обрамлений тоненько помаранчем, мов досконало круглий срібний диск, залишений богами на сторожі цієї тиші. Хитає вітер буйним віттям пальми, немов букетом біло-чорних віял, помічених дорогоцінним сяйвом. Довгасте листя в безкінечних ритмам, танцюючи, витворює узори, і дивна їх графічна досконалість торкає душу. Танець на воді. Легка хвиля цілувала пірс, розбивалася об твердь бетонну, роздвоївшись, падала униз пінними меандрами, щоб знову, з глибини піднявшися, обняти моноліт на пінному накаті. Та, зіткнувшись на бетоннім тілі, кучеряві ті меандри білі знову розбивались, розтікались, падали і кругом повертались. Жодного повтору. А при тому зачаровуючий танець цей, вочевидь, творився по якомусь мудрому правічному закону, безкінечна круговерть якого то невпинна магія, від чого неможливо відвести очей.